І тому ми маємо своїх героїв. І коли зараз кажуть, що вдвічі більша там заробітна плата чи пенсія, нам потрібно трошки ширше подивитися на те, який слід ми залишимо в історії. І я впевнений, що ми повинні бути гідними нащадками тих героїв, які були в Україні, які будуть в Україні. Я думаю, що з нас тут теж будуть такі собі герої України, які будуть намагатися далі зберегти і плекати незалежність України. Другий пункт – це молодість. Я хочу в першу чергу звернутися до молоді, яка тут присутня. Ну, наша держава є молодою, і у нас є невирішені питання. Це так, це правда. Але ми, молоді українці, ми виросли в Україні, ми любимо свою Україну і ми вважаємо її батьківщиною і нашим рідним краєм. І я впевнений, що саме молодь повинна стати тією рушійною силою, яка буде боротися за незалежність і єдність нашої країни, і тією рушійною силою, яка в першу чергу стане на захист нашої країни, тому що саме критична маса молоді, вона підтримує незалежну Україну, єдину Україну. І третє – це безпосереднє єднання. Я вже казав, що у нас є протиріччя. Останні півроку ми часто стикалися з тим, що не могли знайти спільну мову. Ми часто, можливо, навіть сварилися. Але я впевнений, що ми єдині в тому, що українці – це народ, яким варто пишатися. Коли ми проявили самоорганізацію, яку відзначив весь світ. Те, що зараз відбувається, не повинно стати якимось розколом для нас, а повинно стати навпаки фактором, який нас об'єднає, і фактором, з якого ми вийдемо героями, з якого ми вийдемо справжніми українцями. Тому я дякую за те, що відбувається такий захід, що відбуваються на заходи єднання українського народу. Я думаю, що ми всі, і я особисто, пишаюся тим, що я є українець. Тому дякую і слава Україні!
Дякую.